До вашої уваги продається двоповерховий будинок у мальовничому місці у селі Велике Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний затишний будинок у гарному куточку природи, це саме ваш варіант. Просторий, утеплений, з новим дахом та вікнами, повністю готовий до цілорічного проживання. Будинок має два поверхи з чудовим плануванням для комфортного життя. Новий дах та сучасні вікна, тепло взимку та прохолодно влітку. Будинок утеплений та обшитий деревом, що додає атмосфери справжнього заміського затишку. Підвал стане ідеальним місцем для зберігання продуктів або домашніх заготовок. Частина кімнат з лінолеумом. Можна одразу жити або реалізувати власний дизайн. Перший поверх має три просторі кімнати, затишний камін та кухню. Другий поверх має одну велику кімнату, яку можна облаштувати під спальню або кабінет. Камін та піч у робочому стані. Є два бойлери, які надають гарячу воду без перебоїв. Також є пральна машина та мобільний кондиціонер у комплекті. Та інтернет, щоб ви залишалися на зв'язку навіть у віддаленому куточку. Поруч з будинком розташоване двоповерхове господарське приміщення, яке можна використовувати як майстерню, гостьовий будиночок або додаткове житло. Є туалет та душова кабіна, які зручні для гостей або літнього використання. Також є бойлер з гарячою водою незалежно від сезону. Навколо зелена територія, багато насаджень. Місце, де можна насолодитися природою та чистим повітрям. Поруч магазин, в якому є все необхідне завжди під рукою. Є ліс, річка та рибалка, як ідеальний варіант для тих, хто любить природу та активний відпочинок. Будинок продається без меблів, тобто ви зможете облаштувати його на власний смак. Реальному покупцю буде реальний торг. Тому обов'язково звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал.